Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Послухайте, будь ласка, я вам зараз розповім дуже-дуже цікаву історію. Слухайте уважно. Жили були на світі різнокольорові кружечки, і їх було дуже-дуже багато. Жили вони у країні, яка називалася Кругляндія. Одного разу прийшов до них король Аркуш і захотів забрати їх у полон. Злякалися кружечки і стали думати, що ж їм робити. І вирішили вони піти до одного чарівника, який жив неподалік. Вони попросили його, щоб він заховав їх від короля Аркуша, так, щоб він не зміг їх знайти. І що ж придумав чарівник? Гадав, гадав він, думав, думав і придумав. Сказав: давайте я вас поскладаю, і будете ви не просто кружечками, а станете різними цікавими предметами. Наприклад, рибкою, квіткою, гусенею, грибочком. Кружечки зраділи та погодилися. І кого він першого і першими зігнув кружечки і зробив дуже-дуже цікаву лисичку. Подивіться, будь ласка, діти, як склав чарівник кружечки і зробив ось таку лисичку. Мені дуже сподобалося, і я пропоную вам сьогодні теж, діти, зробити таку лисичку із кружечків. Подивіться, діти, я сьогодні вам теж принесла кружечки, з яких ми будемо робити зараз лисичку. Спочатку ми її розглянемо. Подивіться, лисичка зроблена з кружечків, але вони складені по-різному. Давайте розглянемо, що є у лисички. У лисички є тулуб, хвіст, голова, вуха та лапки. Подивіться, що тулуб складений, і у нас вийшла фігура геометрична трикутник. Також хвіст теж складений кружечок і вийшла геометрична фігура трикутник. Голова теж трикутна вийшла, вуха, а лапки геометричні фігури складені, кружечки складені навпіл, і полукруг у нас вийшов. Потім можна наприкінці намалювати оченята і носика.
Ну що ж, діти, починаємо робити з вами таку лисичку. Що нам необхідно? Нам необхідно сьогодні кружечки, два великих. Це у нас буде тулуб та хвіст. Середнього розміру кружечок, це у нас буде голова та чотири маленьких кружечка. Два кружечка — це буде вуха і два — це буде лапки. Починаємо ми з вами, і необхідний нам якийсь-небудь тонований папір, наприклад, або зеленого кольору, або коричневого кольору, щоб гарно виглядала на цьому фоні лисичка помаранчевого кольору. Починаємо складати. Починаємо складати з тулуба. Цей кружечок ми кладемо білим кольором на клейонку, а помаранчевим кольором до себе і складаємо вгорі ось ці сторони у кружечка. Ось так, щоб вийшла у нас геометрична фігура трикутної форми. Ось, бачите, склали, зігнули на середину, і ось у нас вийшов тулуб. Таким чином викладаємо на папір. Далі ми зробимо голову. Викладаємо до себе білим кольором і також само до середини кружечка ми складаємо ось так от вгорі, проводимо пальчиками, і ще одна вийшла у нас геометрична фігура така трикутна. Це у нас буде голова. Далі нам потрібно скласти хвіст. Кладемо помаранчевим кольором на клейонку, білим кольором до себе і складаємо також саме, як ми складали голову і тулуб. І проводимо пальчиками. Тобто внизу у нас трішечки більше, ніж вверху. Вгорі у нас завужена. Ось така вийшла трикутна форма. Це у нас буде хвіст. Далі нам потрібно скласти вушка. Беремо два кружечка до себе білим кольором і також саме складаємо. Також саме складаємо.
Одне вушко і ще одне вушко. Два вушка у нас. І ще нам потрібно скласти лапки для лисички білим кольором до себе, помаранчевим кольором на клейонку. Ми складаємо ось так от навпіл одну лапку і другу лапку. Проводимо пальчиком. Так, викладаємо і дивимося. Викладаємо тулуб, голова. Хорошо, пальчиками провели. Вушка у нас ось такі. Хвіст. Та лапки. Так, подивилися, як у нас вийшло, і починаємо приклеювати. Так, зняли і починаємо працювати на клейонці. Що нам потрібно? Нам потрібно приклеїти ось ці частини. Беремо пензлик, клей і підклеїмо цю частину, щоб вона не розкривалася. Так, далі перевертаємо і промазуємо тулуб клеєм. Промазуємо тулуб клеєм. Так, беремо та приклеюємо. Ось так. Таким чином. Те ж саме ми робимо та приклеюємо голову, хвіст, вуха та лапки. Продовжуємо роботу. Приклеїли ми тулуб, голову, вушка приклеїли. Вушка приклеїли, хвостика і закінчуємо лапками, намазуємо також само, ми їх склеїли навпіл і приклеюємо ось таким чином. Працюємо на клейонки Так, закінчили ми, приклеїли усі деталі для нашої лисички. А ще ми можемо їй домалювати такого дуже красивого носика та домалюємо їй оченята такі. Вона хитра лисичка, овальної форми такі, мов листики. Такі оченята у лисички. Ось, бачите, діти, яка лисичка у нас вийшла з кружечків. Головне навчитися їх правильно складати, а потім приклеїти, і вийде у вас така лисичка. Перед тим, як ви почнете працювати, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Можна порозминати пальчики. Пальчики порозминаємо, ось утворимо замочок, потім згорнемо в клубочок, всі на піаніно граємо, працювати починаємо. Діти, я гадаю, що у кожного із вас вийде дуже гарна лисичка. До побачення! Пока-пока!